Всім привіт, друзі! Я сьогодні покажу і розкажу, як можна е, дуже легко заробити м, Б П. От це Б П. М, І першим ділом, якась, якась, м, ну, нам першим ділом потрібно зайти в С П ось сюди. Нет, там. І коли заходимо, нам потрібно зайти на одну карту, на таку. І коли ми зайшли, то нам потрібно пройти чуть-чуть на половину карти. Там є стінка, я можу заробляти. Бак, то есть зараз прийду, розгонюся. Підлітаємо сюди. Так. І це вже половина карти. І дивіться. І тут все починається. Нам потрібно зайти около цієї стінки і, і просто бігати вокруг туди-сюди. І, і я можу вам показати, і, як я так швидко робив. Е, ну, сейчас через пять минут, э, э, пере, э, за пять минут э, забирається десь чотири тисячі голди э, Б П. Сейчас на, э, сейчас пять минут прийде. Давайте поки що поговоримо. Я собі нові нові купив, як вам він коштує дев'яносто шість Б П. Я задонатив. Ось так світиться. Тому що цих штук я ну, бігав тако. І потрібно бути обережним, бо, бо ти можеш упасти там через стінку, і так сильно може припиратись. Підлітаєте, якщо ви підлітаєте дуже високо, то, то нічого, це, то це, ну, то у вас теж буде так, так само заробляти гроші. Так, вже дві минути. Ще. І, і тут є зверху код цей, цієї гри. Як скажете, хочете мені додати в цій грі, я можу вам сказати мій нік у цій грі, щоб ви мене добавили.
І, ребята, поставте лайк, підписуйтесь на, на мій канал. Я серйозно круті ролики знімаю. І лайфхаки. І завтра знімлю три секрети в цій грі. Це все. І є такі промокоди, є такі промокод до, до, до одної карти, дуже секретно, і там ніхто не грає ще, ніхто в житті, тільки я граю. Це видалена карта, але розробники сохранили дуже. Ну, коли, коли п'ять минут пройде, то як це називається, ви можете впасти і пройти всю карту. Я так сильно затягувати ролик не хочу, так що я впаду просто. Так. Мені щось ця музика напоминає. Зараз у мене дуже крутий ранг. Ще ліпше, ніж такий. Ще ліпше. Погнали в атаку. Як вам не оцінюється? Ви хочете, якщо ви хочете ще такі ролики з, з, з лицем, то, то ви можете, то наберете на цьому відео п'ять лайків. Тут Каміла. Так. І Каміла то, теж є Bhop Pro, тільки в неї, як це називається, але вона так е, часто не грає.
Вже так.
А якщо сім днів це грати, цю ігру, то вам дадуть без, безкоштовний ножик за, за сто тисяч е, е, б п.
Але ні.
Підлітаємо. Дивіться, коли вже п'ять минут пройшло, зараз пройде ще двадцять п'ять секунд. Залишилося. Ну все, може падати. Криштиану Роналдо. Нам дали три, ну, три тисячі дали де тут. Три тисячі. Ну, ну це все. І у мене зараз уже п'ять тисяч голди. Ви, дивитесь, Ви хочете мій аккаунт, у мене дуже крутий дід. Ці перчатки коштують десь сто сорок тисяч Б П. Майже самі дорогі. І такий ножик коштує дев'яносто тисяч. Я його купив. Ну, погнали відкривати кейси. Так, екран. Так. Пішли відкривати кейси з рукавицями. Надіюсь, щось випаде. А тут може три рази безплатно крутити.
Did you fart?
Покрутити. Так.
Did you cut my hair? <laughs> Get your pranks on with the prank.
Ну, у нас є три рази може безплатно крутити, може ножик випаде, може і ні. сімсот Б П профукали. Давайте ще раз. Відкриємо, ну, ми ж, ми ж безплатно крутимо, правда? Так, Б П коін. Давай ножик, ножик. Щось я всі свої Б П потрачу на ножик. Тратимо. Ой, на перчатки. Це перчатки, так. Погнали, давай ще раз крутимо. Безконечно будемо крутити. Такий, такий. Чи ножик? Ножик, ножик. Є ножик, нові рукавиці. Це рукавиці насправді три тисячі коштують. Б П нафіг. Я на це профукав де тут п'ятсот Б П. Ну, зараз подивлюсь. чотири тисячі майже вот. Так, екіпірувати. А де мій ножик? А він тут знизу, бо у мене перчатки прибавились. Ну, погнали ще раз відкриємо. Давайте, давайте, давайте цей. Крутимо. Бля, муха. Чого не випало?
Підписуйтесь на канал. Пожалуйста. А то я на вас пі. Ще раз крутим, ще раз крутим. Тун, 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 тун. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так. двісті бп нормально. Три тисячі. Мінус тисячу бп. Ще раз крутим, ще раз. Ту-ту-ту-ту. Так. Я прошу вас, підписуйтесь на канал. дев'яносто п'ять відсотків дивиться канал. Підписуйтесь. Дві тисячі потратили. двісті п'ятдесят не випало. Три тисячі можна брати. Три тисячі. Так, що це? Ж- Дві тисячі. Просто звісно. То через сім днів буде ножик безкоштовний. Ну, тобто, не знаю, але може буде. Бо через сім днів має, коли заходиш в через сім днів має бути подарок. Добре, добре.
П'ять профу. шістсот бп у мене тут так на аккаунті. вісімдесят. Нормально. Ножик, ножик. Или хотя бы спиннер за вот сто бп.
Ой, ой, більше не хочу.
Ай.
Ось хочу сюди.
Не хватає. Профукали всі гроші. Поздравляем. Ну, я хочу цей кейсик назберемо. Погнали в атаку. Погнали, погнали, погнали. Все, давайте.
Бля.
Тебе вже пугає. Давайте оце. Тебе вже ем, три зірочки.
Ой. Никто не боится кататься.
Тільки два ігрока це. А, ні, я, я ж секрет. Одну, один код такий закритий.
Я блядь.
Давайте я вам покажу. Дивіться. Ви заходите в Join Room і вписуєте код п'ять п'ять п'ять. І все, заходите. Це три карти. Я на один, на цій карті один. Тут можна красно, класно професіоналити, можна друзями професіоналити. Раз, як обично. Так. Нормально. А я тут був. Там. Так, прыжок. Пам. Класно в мене іконка нафіг тут. Ну так, і тут можна грати з друзями. Давайте попробуємо саму важку карту пройти.
Карта, карта. Ми ж цю відео грали. Ну, ми ж ну пройшли, про пройшли, але не пройшли. Так що ми маємо пройти цю карту. Ось дівчинка тут грає, тут йол, не тільки йол. За телефон.
Знаєте, що мене хоче?
Так. Подивимося всі. Якщо хочете продовжити, якщо хочете ще, ще одну серію про так, про цю ігру, то наберете на цьому відео п'ять лайків. Я знімлю ще таке відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а иначе я прийду, ой, иначе у вас не буде ніколи випадати ножики. Круті. А то мільйона п'ять. І всім пока-пока-пока.